А включіть зараз, навіщо?
Доброго дня. Зупинила поліція за нібито непрацюючий поворотник. Зараз готуються писати постанову. Нічого, блядь. Каже, ми вам зараз покажемо це відео. Блядь. 18.3. Виконайте, будь ласка.
Ну, передній в мене працює, у мене цей,
18.3 чого?
Пред'явіть документи.
бач.
18.3 чого?
Пред'явіть свої службове посвідчення.
Просто раді цікавості.
Раді прикола, так.
Раді цікавості. 18.3 чого?
А ви передивіть військово-облікові дані.
<laughs> Та зараз, з якої, блядь, перепугу, блядь.
Ознайомились?
Ні, не знайомо. До повного ознайомлення. До повного ознайомлення.
Пане водій, я вам кажу водій. Як до вас звертатись? По батьку вас як?
Без різниці, пасажир.
Пасажир, я вам надав своє посвідчення. Ви прочитали інформацію, яка там була?
Ні, не прочитав.
А чому ви не прочитали? Я ж вам надав.
До повного ознайомлення без зайвих предметів.
Пане пасажир, як ви кажете, я вам надав посвідчення своє.
Так. То ви будете писати постанову на те, що не працює поворот.
Вулиця Київська, 2/1. Це одна. А тут Євгена Чикаленка, 11. Час. Київська вулиця, 2/1.
<laughs> Ті, хто виступає сильно, блядь, ще лякають, блядь, тезакунами, блядь. Гудотами, блядь, які взагалі не мають права носити піксель, блядь. Ти його не заслужив, блядь. І взагалі ви поплюжите військових, блядь, ті, що кров проливають, і ті, що вмирають, блядь.
Ви знаєте, що я Не надо тільки
А ви, сука, крутите людей, блядь.
Ми нікого не
Гандони, блядь.
Так, Вадим Володимирович.
Що-що?
Дивіться,
Кажу, перевірка військово-облікових документів.
Перевірка на якій підставі, блядь? Яких військово-облікових, блядь? Ти щось, блядь, плутаєш.
Це не я там.
Сядь в машину, блядь, отам і сиди тихенько.
Кодексу України про адміністративне правопорушення мати право матеріалами справи подавати докази, задати клопотання, користуватися юридичною допомогою або іншого фахівця в галузі права, виступати рідною мовою та користуватися послугами перекладача, оскаржувати постанову по справі, 15 діб на оплату, 10 діб на оскарження постанови.
Добре, які там штраф?
Дивіться, я поліцейський, зараз вам все розгляд справи буде. Я поліцейський взводу 2, роти 3, батальйону, управління патрульної поліції Київ, Кіровоградської області, ряди поліції Київ, проводжу розгляд справи стосовно Кравченко Вадим Володимирович, 03.06.76 року народження, за порушення правил дорожнього руху, А саме здійснили правопорушення за адресою місто Кропивницький.
Я вибачаюсь, хочу уточнити. Поворот був включений, не працював задній поворот.
Дивіться, поворот не працював. Ви не
Працював, але він був включений. Спереду він
Ми зараз скачаємо відео.
Так, клопотання буде.
Можете оскаржити цю постанову. Я ж вам повідомив, 15 днів на оплату, 10 днів на оскарження постанови.
Буде клопотання, будуть докази.
Правопорушення було здійснено по вулиці Київська, 2/1 міста Кропивницький.
Докази. Блядь.
Зараз ми знаходимося за адресою міста Кропивницький,
Ні, ти знімаєш.
Ну, звісно.
вулиця Євгена Чикаленка, 11. Чим порушив пункт правил ПДР 9. За що передбачена відповідальність за статтею 122 частиною 2, штраф постанова 510 гривень. Копію постанови будете отримати?
Звісно, буде, блядь, і клопотання буде на це докази.
Де ви проживаєте?
Перемоги 6.
Де ключ від квартири, де деньги лежать, блядь?
Перемоги. Це приватний будинок?
Ні.
Перемоги?
41.
Це проспект Перемоги?
Да.
Перемоги 6, квартира 41.
Ой, сядь в машину сиди, вони зараз, блядь, накопають, що, блядь, що ти Ні?
Та ні, хуя воно не попало.
Скільки штрафу?
510.
510, я ж вам повідомив.
510 гривень.
А можна зараз?
А на це попередженням не обійшлося оце за непрацюючий поворот, блядь?
Ні, там є реквізити.
Коли виїжджали, він працював, блядь.
Давайте я буду спілкуватися з водієм.
Да?
Да.
Ага. Ну, красавці, кліпаєте, блядь. <laughs> Просто так, на ровному місці, блядь.
Що документи?
Що мали б обійшлися попередженням, але, блядь, ну, треба наказувати людей, блядь. Їм і так горя не вистачає в житті, блядь. А, блядь, а ви ухилянти, блядь.
А ви не вважаєте?
А я не ухилянт, блядь.
Ну, так покажіть свої військово-облікові дані ось представнику ТЦК.
А я не маю нічого показувати взагалі, блядь. Але я там був, блядь.
Громадянин України.
Я в 22-му році, блядь, пішов добровольцем, на відміну від деяких, блядь.
Пане водій, ознайомтеся, будь ласка, з постановою, підписати свою. Це про те, що у вас ознайомлено з вашими правами, 27, 510. Про отримання копій постанови. Там де галочка.
Можна якось.
І що також галочка. Ось, бачите.
Да.
Про ваші права.
Ти почитав, Вадь?
І ось тут таке. Це копія.
Потом почитаю.
Ти що, головняк, блядь?
Реквизиты, да.
Реквізити знизу, ось дивіться, бачите?
Ага.
Все, не порушуйте, гарного дня.
Так.
Хуй.